Ну, наливочку ми ж вже зробили, треба нам зробити тепер і закусочку. Якраз помідорчики будуть, то що треба. Сільодочка під водочку, а у нас помідорочки під наливочку. <laughs> У мене дуже хороший рецепт є помідорчиків. А на дно банки я не кладу ніяку зелень. Тільки перець горошок і гвоздичку. Ще можу покласти лавровий листочок. Ну, це на ваш смак. Не цибульку, не чесничок я не кладу. Раніше клала, тепер ні. Це вже спробувала, дуже смачно. Я закриваю або літрові, або 1,5-літрові, або 2-літрові. Трьохлітрові закриваю, тому що ми не з'їдаємо, буває, і викидають помідори, так що трошки треба бути економним. На 1-літрову баночку я кладу штук 3-4 перчинки горошка чорного і одну-дві гвоздички. Заливаю кип'яточком і залишаю на 15-20 хвилин під кришечкою. Потім зливаю цю водичку з 3-літрових баночок злитої води. Я додаю 50 грам солі. Це у нас виходить 2 столові ложки без гори солі. 50 грам оцту. Це у нас 4 столові ложки. І 150 грам цукру. Це у нас 6 столових ложок, середні так набрані. Якщо ви любите не дуже солодкі, то можете додати 100 грам цукру. Це у нас буде 4 столові ложки цукру. Вже в мене кипить розсол, другий раз заливаю цим розсолом, закатую і вкутую. У мене вже розсол закипів, заливаю в банки. Тут у мене вийшло з 9 літрів. Я все свій цей рецепт помножила на 3. Три баночки в мене вийшло 2-літрові і дві баночки 1,5-літрові. Це в описі буде під низом написаний рецепт. Дивіться, мої помідори. Ці я перевернула, які закриті у мене під ключ. А цю не перевернула. Перевертаємо і вкутуємо. Покривалом, можна ще шубкою норковою вкрити. Ну, хто це вже як захоче. Да? Кожушком якимось ще можна щось положити.